Що таке циркадний ритм? Плюс чому це важливо для кращого сну, Calm Blog. Внутрішній годинник, як циркадний ритм впливає на ваше життя і що з цим робити. Ми всі це пережили, дні, коли ти прокидаєшся бадьорим і готовим зрушити гори, і дні, коли кожен рух здається непосильним завданням. Багато хто зараховує це до простого поганого настрою або поганого дня. Але що, якщо за цими коливаннями енергії та сну приховано щось більше? Що робити, якщо ваш внутрішній годинник, циркадний ритм, намагається вам щось сказати? Циркадний ритм – це не просто модне слово у світі здоров'я. Це фундаментальна біологічна функція, яка визначає практично всі аспекти нашого життя, від рівня гормонів до того, коли ми відчуваємо голод. І, як виявилося, його порушення може мати далекосяжні наслідки для нашого добробуту, продуктивності та навіть довголіття. Мої особисті спостереження від хаосу до балансу. Я завжди була нічною совою. Пам'ятаю, як у школі я ледь змушував себе рано прокидатися, а вечорами відчував прилив сил і енергії. Це призводило до постійних конфліктів із розпорядком дня, що вимагало раннього вставання. Спроби підлаштуватися під нього лише посилювали втому і дратівливість. Коли я почав вивчати добовий ритм, все стало на свої місця. Виявилося, що я не просто лінива або неорганізована, а просто маю інший хронотип, більш виражену вечірню тенденцію. І замість того, щоб боротися з цим, я вирішила пристосувати своє життя до свого внутрішнього годинника. Перехід був непростим. Мені довелося переглянути графік роботи, змінити підхід до тренувань і навіть скоригувати харчування. Але результат того вартий, я відчув себе більш енергійним, продуктивним і, головне, щасливим. Циркадний ритм, що це таке і як він працює? Простіше кажучи, циркадний ритм – це внутрішній годинник нашого організму, який регулює різні фізіологічні процеси протягом двадцятичотиригодинного циклу. Він контролює цикл сну і неспання, вироблення гормонів, температуру тіла, апетит і навіть настрій. Цим ритмом керує в основному світло. Коли сонячне світло потрапляє на наші очі, воно активує спеціальні клітини в мозку, які посилають сигнал решті тіла про те, що пора прокинутися і бути активними. З настанням темряви посилюється вироблення гормону мелатоніну, який відповідає за сон, що допомагає нам розслабитися і підготуватися до сну. Чому порушення циркадного ритму є проблемою? У сучасному світі, повному штучного освітлення, позмінної роботи та постійного доступу до гаджетів, наш циркадний ритм постійно перебуває в стресі. Це може призвести до низки проблем, зокрема, Розлади сну, безсоння, труднощі із засипанням або раннє пробудження. Втома та зниження енергії, постійне відчуття втоми, навіть після достатнього сну. Проблеми з концентрацією та пам'яттю, труднощі з концентрацією уваги, погіршення пам'яті. Розлади травлення, зміна апетиту, проблеми з травленням. Підвищений ризик захворювань, хронічні порушення циркадного ритму пов'язані з підвищеним ризиком ожиріння, діабету двох типу, серцево-судинних захворювань і навіть деяких видів раку. Проблеми з настроєм, дратівливість, тривога, депресія. Як синхронізувати внутрішній годинник – десять практичних порад. На щастя, порушення циркадного ритму піддається лікуванню. Ось кілька простих, але ефективних порад, які допоможуть вам синхронізувати внутрішній годинник і покращити якість життя. Зустрічай світанок, вийдіть на вулицю якомога раніше та отримайте дозу природного світла. Навіть десять-п'ятнадцять хвилин на балконі чи у дворі можуть значно покращити ваше самопочуття. Нормальний графік сну, лягайте спати і прокидайтеся щодня в один і той же час, навіть у вихідні. Це найважливіший крок до відновлення вашого циркадного ритму. Створіть ритуал перед сном, прийміть теплу ванну, почитайте книгу, послухайте розслаблюючу музику. Уникайте використання гаджетів за годину до сну. Обмежте перебування під штучним освітленням у вечірній час, використовуйте фільтри синього світла на своїх пристроях або одягайте спеціальні окуляри, що блокують синє світло. Регулярна фізична активність, регулярно займайтеся спортом, але уникайте інтенсивних тренувань безпосередньо перед сном. Збалансоване харчування, їжте здорову їжу регулярно. Уникайте важкої вечері та кофеїну та алкоголю перед сном. Оптимізуйте середовище сну, зробіть свою спальню темною, тихою та прохолодною. Використовуйте затемнювальні штори, беруші або білий шум. Керуйте стресом, практикуйте методи релаксації, такі як медитація, йога або глибоке дихання. Зверніться до лікаря, якщо у вас серйозні проблеми зі сном або ви підозрюєте, що у вас порушення циркадного ритму, зверніться до лікаря. Прислухайтеся до свого тіла, у кожної людини свій хронотип. Не намагайтеся підлаштуватися під загально прийнятий розпорядок дня, якщо він не відповідає вашому внутрішньому годиннику. Мій досвід, хронотип і його вплив на життя. Як нічна сова, я довго боровся з необхідністю рано вставати. Але коли я зрозуміла, що мій хронотип – це не недолік, а особливість, я змогла адаптувати своє життя. Я переніс деякі свої робочі завдання на вечір, коли почуваюся найбільш продуктивним. Пізніше я почав робити вправи. І, головне, я перестала докоряти собі, що не можу прокинутися з півднями.
Висновок: гармонія з внутрішнім годинником. Циркадний ритм – складний, але дивовижний механізм, який визначає якість нашого життя. Синхронізація з нею – це не просто спосіб поліпшити сон, це спосіб знайти гармонію з собою і навколишнім світом. Прислухайтеся до свого тіла, адаптуйте своє життя до свого внутрішнього годинника та насолоджуйтесь життям у ритмі вашого внутрішнього годинника. Пам'ятайте, що кожен з нас унікальний, і універсального рецепту ідеального розпорядку дня не існує. Головне – знайти власний баланс і жити в гармонії зі своїм внутрішнім годинником. Ключове повідомлення – прислухайтеся до свого тіла та адаптуйте свій спосіб життя до свого хронотипу, а не навпаки. І пам'ятайте, навіть невеликі зміни можуть мати велике значення. Почніть з однієї поради і поступово вводьте у своє життя нові звички. Ви здивуєтеся, наскільки краще ви себе почуваєте, коли ваші внутрішні годинники синхронізовані.